Я уверен, что она будет достойной нашей сестрой, достойной ученицей, достойной последовательницей Иисуса Христа. Она является также хорошей, гарною дружиною, гарною матір'ю своїх дітей, добрим працівником. І хай Господь тебе благословить в твоєму житті. Амінь.
Мене звуть Світлана Вольська, і це мій завіт. Боже єдиний і всеосяжний, люблячий і справедливий, дякую тобі, що ти протягом всього життя був зі мною, оберігав і наставляв, дарував, а часом забирав. Через випробування і свою допомогу ти прокладав мій шлях до тебе, показуючи, що без тебе ніяк. Обіцяла не плакати. Усвідомлення цього факту приходило до мене поступово. Дякую, Боже, за людей, які відкривали мені тебе і зрощували мою віру. Мама, Юля та Олег, Оля та Віталій, Румунська церква Айбелів та її пастор Еммануель, церква Алмаз, пастор Олександр. Визнаю свою гріховність перед тобою і усвідомлюю, що хочу пізнавати і слідувати за тобою і надалі. Відчуваю потребу в тобі та молюся про твою присутність у моєму житті. Моє серце відкрите для тебе. Ти – моя підтримка і опора. Сьогодні я приймаю водне хрещення, ототожнюючи себе з Ісусом Христом, Сином Твоїм, з Його смертю на хресті і Його воскресінням з мертвих. Господи Ісусе Христе, хочу присвятити себе Тобі і засвідчити про це через хрещення і завіт, який я проголошую сьогодні в присутності братів, сестер та близьких мені людей. Обіцяю вивчати Слово Твоє та через пізнання Тебе, Боже, зміцнювати свою віру, бути терпеливою, слідувати і бути послідовною у служінні Тобі, намагатися жити з чистою совістю, бути вірною Тобі. Всім серцем надіюся на допомогу Духа Святого у виконанні обіцяного, який дає нам сили бути вірним в Ісусі Христі. Моя сила, Боже, це Ти.
Наступив твій час, да, Свят? Пару запитань до тебе. Чи віриш ти в Ісуса Христа як у свого Господа, який вмер за тебе на хресті і помер, і воскрес? Чи любиш ти Його усім своїм серцем?
Люблю все.
Чи бажаєш з ним прожити все своє життя?
Так.
На підставі твоєї віри хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.